Доброго дня, друзі! З вами Гриб Сергій, і ми з вами на каналі Vinogradna loza. Не забуваємо підписуватися і ставити вподобання, якщо відео буде вам корисним. Вже кінець лютого, і в мене це час розливу і закупорювання вина. Але для того, щоб це виконати, треба підготувати пляшки. Коли ви використовуєте нові пляшки, перед вами стоїть тільки завдання щодо їх ополіскування та дезінфекції. Миття пляшок проводжу з проточною водою, можна з йоржиком, а дезінфекцію можна проводити або розчином піросульфіту або дисульфіт калію, а можна прогріванням в духовці. Що таке дисульфіт калію? Дисульфіт калію – це харчова добавка Е224, що зареєстрована і використовується в харчовій промисловості як консервант та антиоксидант. Хочу зразу зауважити, що зазначена добавка призначена об'єднанням експертного комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я з харчових добавок безпечною, з допустимим добовим споживанням дисульфіту калію 0,7 мг на кілограм маси тіла. Розчин робимо з розрахунку 10 грам піросульфіту на 1 літр води, яким просто ополіскуємо вже чисту пляшку. Цей розчин можна використовувати знову і знову, і його хватає на всі пляшки. Інший спосіб прогрівання в духовці. Нагріваємо духовку до 200 градусів і на 10-15 хвилин кладемо пляшки. Що робити з пляшками, які раніше використовувалися? Як їх ретельно вимити, а головне, як звільнити від етикетки. Перше, з чого починаємо миття, я ставлю пляшки в таку ось каструлю, заливаю водою, і пляшки заливаю, і максимально саму каструлю. Добре підігріваю, практично довожу до кипіння і залишаю на ніч. Наступного дня вимиваю з йоржиком І ополіскую проточною водою. Після цього кладу на 5-7 хвилин в прогріту до 200 градусів духовку. Потім акуратно достаємо. Беремо канцелярський ніж. Акуратно піддіваємо і знімаємо. Етикетка непогано відходить, але інколи все ж залишається клей. Все, даємо пляшці охолонути. Одна знялась дуже добре, інша трохи клею залишилось.
Так, що ж робити, коли клей залишився? І як його краще відмити? Ось. Там то гарячу брати не будемо, це холодна. Ось такий клей залишився і там, і там. Беремо будь-яке масло, яке у вас є. І протираємо місце. Місце там, де була етикетка. Клей практично зразу вже починає відходити. Ну, треба трошки потерти. Ну, можна дати хвилинку постояти. Можна дати хвилинку постояти, після чого будь-яким миючим засобом змиваємо масло. Пляшка буде виглядати як нова. Без будь-яких слідів клею. Шановні друзі, ще один цікавий факт, яким хотів би з вами поділитися. Спочатку використовував звичайну олію, а потім спробував оливкову. Що я вам хочу сказати? Оливкова працює набагато краще. Майте на увазі, пробуйте, користуйтесь, діліться в коментарях. Якщо я не збираюсь прямо зараз розливати вино, я беру вже чисту, підготовлену бутилку, беру клаптик паперу, беру гумову стрічку і таким чином її закриваю. Так буде вона довго залишатися чистою. Хотів вже давно попробувати, як знімати етикетку будівельним феном. Давайте спробуємо. Це буде ще один спосіб, якщо вийде вдало.
Так, знялась. Але якщо придивитися, то ми бачимо, що доволі багато клею залишилося. Ну що ж, мабуть, в духовці буде все ж таки краще. Якщо було корисним це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всього вам найкращого.